Полтавщину вітаю! З вами Усанова Ольга. І сьогодні ми в Національному музею-заповіднику нашого славетного земляка Миколи Васильовича Гоголя.
Дуже раді вас вітати в Національному музеї-заповіднику великого майстра слова, нашого земляка Миколи Васильовича Гоголя. Музей почав приймати своїх перших відвідувачів першого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, до сто сімдесят п'ятої річниці від дня народження письменника. А історія цієї садиби повертає нас в далекі часи Полтавської битви. Саме тоді одному з предків Гоголя, полковнику Василю Лютанському, за заслуги був подарований невеличкий хутір, і називався він Купчин або Купчинський. Пізніше його отримала як весільний посаг бабуся Миколи Гоголя Тетяна Семенівна Лизогуб, коли одружувалася з Опанасом Дем'яновичем Гоголь-Яновським. Коли ж у цій сім'ї народився хлопчик, якого назвали Василем, село в його честь стали називати Василівкою, так як це була єдина і довгождана дитина в цій родині. Коли ж Опанас Дем'янович Гоголь-Яновський отримав дворянський титул, село перейменували ще й на Яновщину на честь господаря. Ці дві назви, Василівка і Яновщина, паралельно існували разом більше ніж сто років. І тільки після Другої світової війни село перейменували на Гоголеве, ну й зрозуміло чому. Серед предків Гоголя були люди, які залишили свій слід як в історії, так і літературі. Сьогодні хотілося б згадати про дідуся письменника Опанаса Дем'яновича Гоголь-Яновського. На сьогодні портрет його не зберігся, але ж відомо, що Опанас Дем'янович навчався в Єкатеринославській духовній семінарії, закінчив Київську вищу духовну академію, Києво-Могилянську на даний час. І ось, як свідчить цей формуляр, міг спілкуватися аж на п'яти мовах. А ще Опанас Дем'янович користувався даром оповідача різних історій. І цей свій талант він передав своєму єдиному сину Василю. Перед вами два портрети невідомого художника – це батьки письменника Василь Опанасович та Марія Іванівна Гоголь-Яновські. Батько письменника, як і його дід, теж навчався в духовній семінарії, але ж вдався дуже слабкий здоров'ям, через це змушений був залишити навчання і продовжував вдома освіту читанням книг. Марія Іванівна була навчена домашньому рукоділлю, мала деякі знання з французької та німецької мов. І така досить незвичайна і романтична історія одруження цих двох людей. Василь Опанасович вважав, що його майбутню наречену вказала сама Цариця Небесна. Ніби ще в дитинстві хлопцеві наснився дивний сон, де з небес зійшла цариця й промовила: «Це твоя майбутня наречена», і вказала на немовля, яке лежало біля алтаря. Через деякий час Василько з батьками, повертаючись з Охтирки, заїхали в село Яреськи, щоб перепочити до своїх знайомих Косяревських. І ті ж в знак гостинності винесли свою однорічну доньку Марійку.
І Василько відразу впізнав у тій дитині ту дівчинку, яка наснилася йому у сні. Після цього він часто приїздить до Яреськок, грається з дівчинкою, водить її на прогулянки. А ось коли їй виповнилось тринадцять років, освічується їй в коханні. І ще коли яреськівські дівчата гуляли на березі річки Псел, то до них з протилежного берега долинала приємна мелодія флейти. І Марійка говорила своїм подружкам: «Мені здається, ця мелодія звучить тільки для мене». І ледве Марії виповнюється чотирнадцять, як Василь Опанасович пропонує руку і серце. До речі, ранні шлюби дівчат в той час були досить частими. І ось і Марія стала не виключенням. Такою юною чотирнадцятирічною дівчиною вона й стала господаркою цього маєтку, одружившись на той час з вдвічі старшим за себе двадцятивосьмирічним Василем Опанасовичем. І через три з половиною роки в цій сім'ї народився хлопчик. Та це вже була третя дитина в сім'ї. Два перші хлопчики, на жаль, народилися мертвими. Тому Василь Опанасович, дізнавшись, що Марія Іванівна знову чекає на дитину, турбуючись про її здоров'я і про здоров'я майбутньої дитини, відвозить дружину під нагляд до відомого на всю округу на той час лікаря Трохимовського, який проживав у містечку Великі Сорочинці. І саме там першого квітня тисяча вісімсот дев'ятого року і народився Микола Васильович Гоголь.